Увагу! Увага, як у класі. Увага так, як ви слухаєте своїх батьків. Шановні юні друзі, шановні колеги, у нас сьогодні в гостях фірма «Syngenta», Олександра і її колега Андрій, які будуть презентувати свої насіння, насінневі вироби. Ті вироби, які потрібні для українського харчового, харчової дієти і безпеки. Мені дуже приємно, що ми з другою школою маємо такі тісні зв'язки, що завжди школярі і викладачі, і в тому числі ви, як діти, які вже вищого класу, мабуть, да, але розпочинаєте з самого меншого класу, завжди з нами у Національному еколого-натуралістичному центрі, як у школі природи. Ця методика школи природи сьогодні крокує по всій Україні і переходить в Європу. Сьогодні для нас важливо, щоб кожна дитина розуміла, що таке природа, що таке красота, що таке екологія, як зберегти, особливо сьогодні, коли йде страшенна війна з рашистами, а я їх називаю по-іншому, манкурти, створили нам геноцид, і геноцид не тільки екологічний, а геноцид і продуктовий. По цьому Syngenta, пані Олександра, разом з своїм керівництвом завжди презентує свої колекції для того, щоб ми з вами могли бачити, які найкращі сорти можемо вирощувати не тільки на навчально-дослідній ділянці, не, не тільки на колекційній ділянці школі, а ви можете взяти собі додому. Але вдома ви можете посадити так, як у всьому світі, і на балконі, і десь у коробочці, і десь під балконом. Але ви будете знати, що це продукт, який виросте, буде зроблений, вироблений вашими ручками. І це надзвичайно цікаво, коли я сам особисто, вже маючи якийсь стаж, і то мені приємно, коли я щось вирощу своїми руками, то я перед всіма кажу, це моє, це я, це я зробив. Ну, а якщо серйозно, то я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні разом з нами, що ми відкриваємо надзвичайну методичну програму «Школа в природі», що ми маємо таких донатів, як фірма «Syngenta», які постійно із школою, постійно з нами. Вони створили кабінет Syngenta, в якому ви часто перебуваєте. І це є приклад для кожної освітньої позашкільної установи в Україні. Чим більше ми будемо товаришувати із людьми, які вважають для України найвищу цінність – це дати свої знання, уміння і навички, то, що ми сьогодні будемо бачити, тим краще нам, молодим людям, вам, молодим людям, буде жити в нашій прекрасній Україні. Ну а зараз надаю слово Олександрі.
Угу. А, так, я буду дуже лаконічна. Насправді дуже дякую вам за запрошення, за те, що ми продовжуємо свою співпрацю. Дякую вам за те, що ви приїжджаєте, ви е, втрачаєте, ну, витрачаєте свій час на, на потрібні дійсно речі. А, ось я надію, що вам буде дуже корисно, цікаво дізнатися щось для себе нове. А ми і далі будемо робити все для того, щоб піднімати продовольство і Україну в цілому. Дякую.
Вирощуємо розсадою рослини. Розсада — це означає, що ми забігаємо наперед на десять-чотирнадцять днів, і в нас продукція буде, наприклад, томатів на чотирнадцять днів раніше, а може й більше. Тому що одна справа, якщо ви висієте насіння в ґрунт, воно зійде за декілька днів, потім ще треба йому час вирости, то коли ми висаджуємо розсаду, то вже ви бачите, вона квітує, уже, уже скоро буде зав'язуватися перший плід. О, друге, ми вирощуємо розсаду не простих сортів, а е, гібридів. Е, гібриди першого покоління еф один. Це означає, що рослина має набагато більшу силу росту. І, зокрема, компанія Syngenta пропонує багато гібридів е, овочевих культур, які саме підходять і для закритого ґрунту, і для відкритого. І ми з вами будемо практикувати вирощування от капусти, сорти, зокрема агресор, помідори різних е, гібридів. Будемо вирощувати у закритому ґрунті, зокрема в теплиці Національного еколого-натуралістичного центру.
Значить, мене звати Андрій, я працюю в компанії Syngenta на позиції агронома-дослідника. Як ви вже знаєте, компанія Syngenta – це агрохімічна компанія, яка виводить на ринок України і на світовий ринок нові засоби захисту рослин, нові гібриди, в тому числі кукурудза, овочеві, ріпаки. Виводить на ринок нові гібриди для підвищення врожайності та допомоги аграріям. Зараз я вам привіз два, сорт, два гібриди капусти білоголової. Це Тореадор середньопізня і Агресор пізня. Тореадор – це термін достигання з близько ста, ста днів, дев'яносто-сто днів, а Агресор близько ста двадцяти днів, тобто овочевий набір. Томати тут рожеві Мамстон, якщо не помиляюсь, і червоні Барібін вроді. Е, зараз, як ви вже зможете бачити, і добрива приніс. Значить, ми будемо е, висаджувати капусту е, в відкритому ґрунті. Схема посадки буде становити сімдесят е, сантиметрів відстань між е, рядками і тридцять п'ять між рослинами. Е, це допомагає сформувати великий білий, е, білу головку е, масою до чотирьох кілограмів, як агресора, так і тореадора. А томати пізніше, я так розумію, будуть висаджені у теплиці. Е, що для цього потрібно? Зазвичай це полив, який ми можемо контролювати, і вологість, і добрива для цього потрібні. Добрива я також вам привіз. Тому я гадаю, що по ходу можна приступати. Значить, як ми будемо висаджувати? Зараз одну покажу. Значить, будемо робити луночки, бачите, до п'яти сантиметрів у нас коренева система. Вона вже гарно сформована. Тут, як ви можете бачити, були сім'ядольні листки, правда, вони вже, вже такі, така фаза, що вони вже обламуються. Вузол кущення отут знаходиться, оце перетяжечка. Будемо до неї висаджувати, тобто якраз от на цей рівень. п'ять сантиметрів луночка, вставили, прижали, загорнули і пішли далі. Між рослинами тридцять п'ять і обов'язково крапельне зрошення. Крапельне зрошення вже там є. Щодо томатів. Томати, як ви вже бачите, починають квітнути. Тут також потрібні луночки. При посадці будемо розминати, акуратно витягувати. Зараз я вам покажу. Коренева також дуже, от дивіться. Луночка близько десяти сантиметрів, також до цієї перетяжечки. І особливо тут ще варто звернути увагу, що потрібно їх підв'язувати. Формувати одне стебло, пасинкувати. От бачите, звідси будуть проростати по, е, побічні пагони. Їх обламуємо для формування зав'язі нормальної і для подальших плодів. Тому я гадаю, що можемо переходити до капусти.
На, на поле, на поле йдемо. Беріть ще, ще, ще капусту. Дівчатка, беріть теж.
А ще ми в крапельний полив додаємо необхідні добрива е, для того, щоб рослини активно росли і розвивалися. О. Отже, ми бачимо, що в нас є е, рядочки, як лежить крапельна стрічка, так у нас є рядочок. Ви садите під самою крапельною стрічкою справа.
Угу.
Справа від крапельної стрічки, е, міжряддя шістдесят у нас зроблені, у рядочках робите тридцять п'ять сантиметрів. Тобто одна з дівчат буде розкидати розсаду по луночках, а друга з лопаткою йтиме, буде загортати, загортати, загортати. О, зрозуміло. Так, отже, хлопці, беремо лопати. Зараз ось, ось одна лопата. О.
Добре.
Так, хто буде усаджувати, беріть лопатки, дівчатка. Дві там працює, дві сюди. Ви що на один рядок? Одна на один. Обов'язково.
Роблять.
О. Так.